Відколи це сталося, ось вже 2 місяці взагалі служба автомобільних доріг, вона є державна, тут у Волинській області, на чолі з Посполітаком Анатолієм Григоровичем, в якого всі рахунки заблоковані. Заблоковані із-за того, що він не розраховується із підрядчиками ще з 12-го року. І таким чином прийшли, припливли до того, що на сьогоднішній день кошти в казначействі на 11 мільйонів, які служба автомобільних доріг боргує Волинському облавтодору, не можуть поступити на рахунок Волинського облавтодора із-за блокування рахунку в службі автомобільних доріг. Я вважаю, що це недоробка, недопрацювання, негативне недопрацювання служби автомобільних доріг України, в тому числі і служби автомобільних доріг у Волинській області. Знали і в Укравтодорі голова Підгайний, і в нас знав Посполітак, що рано чи пізно будуть заблоковані рахунки службі автомобільних доріг через судове рішення. Те, що сталося на сьогоднішній день, і відмінити судове рішення, яке на сьогоднішній день заблоковані рахунки, не має права ніхто, навіть президент. Тільки може відмінити суд. І тому не чує нас ніхто. Найгірша ситуація, яка склалася на сьогоднішній день по Україні, це в Волинському облавтодорі і Волинській службі автомобільних доріг.
З березня місяця заробітна плата не виплачується. З березня <clears throat> тарифи повисились на електроенергії, на газ. Людям нема за що заплатити ні за комунальні послуги, ні дітям до школи. До 1 вересня чекали, що щось заплатять нам. Так і нам ніяких коштів не заплатили.
А скажіть, створює незручності от такого роду
Ну, а ви як думаєте?
А скажіть, будь ласка, у мене дитина, я тут живу.
Звісно, що створює У мене в аеропорт люди їдуть. Понимаєте, от зараз люди, то ж, напевно ж годину, самоліт вже ждати не буде, запізняться. То ж опять же ж незручності.
То в мене так само, я в лікарні була, і везу додому сплячу дитину.
Ну ви вже спілкувалися вже?
Ну от підійшов.
То що, пустите?
Вони нічого не рішають.
Лікарні.
Хто тут старший? Треба ж пропустити автобус з людьми.
Додому, з лікарні забрала дитину.
Автобуса з людьми ми не пропускаємо. От де скора, скору пропускаємо.
У мене ровно на лікарню, люди, на аеропорт. Вони мені кажуть, що робити. Скандал.